Усім привіт! Ви на каналі Angel Vlog. Сьогодні в мене буде відео питання-відповідь. Я буду відповідати на питання, які мені задають. Так, перше запитання. Хочу я собі iPhone? Чесно кажучи, iPhone я собі не хочу. Ну, нащо він мені? Мені з Redmi 12 нормально. Слідуюче питання. Яка твоя улюблена марка та модель автомобіля? Моя улюблена марка автомобіля – це BMW. Я просто від нього кайфую. Мені дуже подобається BMW. Я хочу в майбутньому собі машину BMW. Наступне питання. Скільки разом вже з хлопцем? Так як в мене всі знають, що в мене з'явився хлопець, я зі своїм хлопцем разом вже другий місяць. Наступне питання. Чи добре я вчусь? Ну, нормально. Оцінки хороші. Які плани на майбутнє? Спочатку закінчити 9 клас, потім поступити в коледж, відучитися 3,5 роки, потім поступити в університет. Планую я продовжити займатися танцями. Так, планую. Мені дуже подобається цей стиль танцю. Просто я в нього закохалась, тому я буду продовжувати. В якому місці хочу жити в майбутньому? Ну, напевно, в Кам'янському, але це ще не точно. Невідомо, як складеться доля. Я ще про це не думала. Яка твоя мрія? По-перше, моя мрія, щоб закінчилась війна, а по-друге, щоб досягти своєї мети. Ти будеш йти після 9-го чи після 11-го? Я коли була в своєму місті, я вже думала над цим питанням і вирішила, що я хочу піти після 9-го. Наступне питання. Яка твоя сама пам'ятна подія в житті? Це мій день народження 15-річчя, коли мій хлопець приїхав до мене у гості. Я цього не очікувала. Моє день народження запам'яталось мені дуже надовго. Наступне питання. Хотіла би я знятися у серіалі? Напевно, ні. Скільки дітей я хочу в майбутньому? Таке собі питання. Напевно, поки що одного в майбутньому, а там вже як піде. Яка твоя найулюбленіша страва? Зелений борщ, суп, макарони. Їх дуже багато. А ще я дуже обожнюю салат крабовий.
Це просто така смакота. Наступне питання. Що б я хотіла змінити в своїй зовнішності, якщо була б можливість? Я б нічого не змінила. Я і так красива, мене все влаштовує. Наступне питання. Де хочеш побувати за кордоном? У Франції. У мене мрія з дитинства полетіти у Париж. Сподіваюся, що вона колись здійсниться. Чим любиш займатися у вільний час? Нічого не робити, сидіти в телефоні, знімати тіктоки. І останнє завершальне питання. Куди плануєш вступати і на яку спеціальність? Я планую вступати в медичний коледж після 9-го на медичну сестру. А потім після коледжу поступити в університет на лікаря-акушера-гінеколога. Усім дякую за перегляд. З вами була Angel Vlog. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал і ставити колокольчики. Всіх люблю! Всім пока!